Так, з Олексієм сидимо, кров будемо здавати, наш номер два. От тут, тут має показати номер два. Всякі приспособи на руки опускаються. Привіт. Отримали ми аналізи з те, що ми робили з Олексієм по крові. Там виявилось у нього дисбаланс в декількох позиціях, там по амінокислотам, да, було.
Звісно.
Коротше кажучи, декілька позицій, з них завищена глюкоза. Ну і лікар, який нас направив на ці аналізи, порадився з нашою лікуючою лікар, тому що ми позачергово приходили і нам дали лікаря той, який був. І вже по цьому виклику працював він з нами. От, і порадили звернутися в emergency room для того, щоб Олексія перевірити на здоров'я. Ну, коротше кажучи, що у нього там, чи це у нього діабет, чи це у нього якесь е, порушення обміну речовин, чи це у нього якась стресова реакція на це все. От, тому зараз ми їдемо от, е, в emergency е, room. Не знаю, це ми вперше в emergency, ми були тільки в Urgent. Побачимо, як воно тут все. От, чекаємо на тата. Тут, тут у нас обогрів такий є на вулиці. Взяли стролер Олексію, отак от стоять, можна брати. Стролери. Ну, чекаємо, не знаю, от машини тут залишили, а Ігор поїхав ставити. То щось треба було, напевно, можна було би також нам поставити тут з краю машини і піти всередину, а потім уже від'їхати. Ну, словом, ми ще не знаємо, а вон якраз і Ігор іде. А, тато наш. Ідемо, чекаємо. А, сказали, чи слухати фамілію нашу. Такий бринзалет.
Іменні
Іменний Льоха Григола.
начертання на праву руку.
Все, він посчитаний. З трьома ку ар кодами. От ми зараз підключили Олексія, на пальчик намотали. От, показують його результати.
Лежи, лежи спокійно.
Ну, це от наклали йому тут теплу пов'язку, щоб він не бився, але він все одно капризний.
Не ходи і нічого не читай.
А Льоха захотів уже походити. Належався. Тепер треба походити.
Ай, ти мій умничка, ти мій розумничка. Хто такий гарний?
Зробила Олексію <clears throat> тест на глюкозу. А, показала сто, сто два чи сто один, скільки він сказав. Ну, коротше, хороший результат. Він сказав, що це хороший результат. сто двадцять – це е, крайня межа. У нього було двісті, показувало е, на попередньому А, в тесті показало двісті, так що зараз сто один чи сто два, це взагалі розкошний результат. Ну і ще зараз, не знаю, чекаємо, має бути. Сказала, що зроблять йому рентген живота, ну не знаю, чи будуть робити, чи не будуть. Отак, сидимо собі, посиджуємо, вже третя година йде, як ми в цій кімнаті.
Sorry, I help with my parents get dressed, and then I'm gonna try you in the
Ми зараз з emergency room. Там лишилися Ігор і Олексій. У нас діти поприходили зі школи, я закрила хату і залишила не той ключ. Коротше говоря, вони вже там дві години мінімум сидять під дверима. І сьогодні ще така паршива погода, що холодно і дощ. А от. Ну, на подвір'ї, напевно, на гойдалці. Та й навіть на гойдалці не посидиш, бо ж дощ іде. дванадцять п'ятнадцять ми вже точно були в тій emergency room, вже конкретно в цій кімнаті. Не просто в очікуванні, а вже конкретно в кімнаті. І оце я ушла з шістнадцять тридцять. Оце ми стільки там були, і нам що зробили? Нам за цей час зробили ем, глюкозу, і нам за цей час зробили е, рентген. Повезло, що Олексій сьогодні в хорошому настроєнні, що він може чекати, що він не стогне, він не плаче, він не кривиться, не звивається від болі в, в шлунку, в животі. Це так, що він був спокійний, ми змогли стільки часу провести там. Якби він був неспокійний, я не знаю, як би це у нас все відбувалось. Вот. І, ем, ну, коротше кажучи, в будь-якому випадку Ігор два рази виходив і говорив, що нам треба йти. І вони, звісно, підсуетились. Вот. Тільки він сказав, що нам треба йти, все, вони зразу прибігли, зразу вони вже готові нам прочитати результат ем, а, рентгену. Зразу вже все готове. О, ви вже маєте йти. Ну, ми кажемо, ми мусимо йти, тому що у нас діти під дверима сидять. От. І, значить, чим закінчується наша розмова? Те, що я чула останнє. Це те, що е, вона пропонує лягти зараз в лікарню на обстеження для того, щоб виявити, тільки для того, щоб виявити, а для того, щоб прискорити оті appointment и, які у нас є е, назначені вже на кінець квітня. Е, тобто зараз нас уже сьогодні зможуть подивитись е, лікарі, ну, сьогодні-завтра вже нас подивляться лікарі, до яких ми записані на квітень. Е, і вже зможуть призначити якесь лікування. Ну, це має сенс, е, тому що вона говорить, чекати ще більше як півтора місяця, він буде мучитись, а тут уже буде рішатись проблема. Є, звісно, якийсь резон, і оскільки нам обійдеться це, А мені вже страшно подумати. Ну, побачимо, скільки покриє наша страховка. Е, Вона сказала також про те, що ви можете прийти в інший день. У Тимофія ж завтра днюшка, обов'язково лягати сьогодні. Але знову ж таки, нам треба буде знову пройти через emergency room, тобто ми знову пройдемо цю всю процедуру, те, що ми оце зараз висиділи там чотири-п'ять годин, це треба буде знову пройти, і знову це буде новий bill, тобто е, новий платіж. Ми не можемо просто прийти в лікарню і сказати: "Покладіть нас". Отака дорога, щось мене вивело не на highway. Так, а мені що? Мені прямо їхати.
Yeah, really. Yes, you want. That's it.
Uh,
Ese de
shrimp.
I had chicken.
Chipotle chicken shrimp. The chipotle chicken and shrimp.
Yeah.
Oh, sorry, sorry.
Uh, where is beef? Where is beef?
Yeah, ese de beef.
This beef?
Beef.
Okay, thank you.
Ese de taco.
Такі от страви у нас у Софії. Взагалі великі, звісно. Великі страви. Yeah, thank you.
Yeah.
Тимофія, що Тимофія з куркою?
No, mine is uh, beef.
Beef теж? Окей. Там chicken. Такі блюда у нас. Ну, щось якось маленьке по сравненню з Софією міряти. Так, от можна арбузик купити за дев'ять доларів один. Я взяла собі зараз а, малину Олексію в школу, банани і мандарини з огірком. Так, зараз беру а, булки Тимофію такі от любить. По три двадцять чотири. Раз, два, три, раз, два, три, чотири. дванадцять, що має бути? чотириста п'ятдесят чотири грама. Це що таке? Що таке є? Blueberry. Не знаю, скільки. Це три сімдесят чотири також. Не знаю, може взяти отаке от на пробу. Візьму. Так, це магазин Walmart. Чиабату не беру, у мене ще є в морозилці лежить. Що тут ще можна взяти? Е, чизкейк можна себе побалувати чизкейком. New York Style. Це от що таке. Не хороші у них торти, мені не дуже подобаються. Такі от можна. От мені подобається, що чотири сорти, і можна одразу чотири скуштувати, щоб потім, наприклад, от взяти по одному. А, ну, так, можна Несквік взяти. Це тридцять вісім а, Chocolate. Це strawberry. Ніколи не брала, от, чесно кажучи, перший раз беру. Це, виходить, тридцять п'ять доларів буде за унцію. Ой, тридцять п'ять центів за унцію. А якщо ми візьмемо більшу пачечку, це вже буде двадцять два центи за унцію. А, ну, ми поки візьмемо на пробу, тому ми беремо багато. Так, cereal Алексію. Це зал... А, тут з маршмеллоу? Ні, таке я не хочу. А, якби воно одне було. Так, ну, значить, візьмемо тільки оці от. А, два дев'яносто вісім, три долари. Так, томатний соус, маринара. Оце от я ніколи не брала, можна попробувати. А, п'ять шістдесят шість за скільки? За шістсот вісімдесят грам. Apple sauce для Алексея unsweetened. А, тут дванадцять упаковочок. Це таке в школу беру. А, такі тюбики. Такі от. А, кожен день Алексею і Тимофею даю, їм подобається в школу таке брати. Ще от такі порційні, але їх незручно брати в lunch bag. Щось пройшла і не зрозуміла, що це таке. Коротше кажучи, дорожній фужер. А, привінчується а, ножка, ножка от всередині, привінчується зверху, і вдруг, якщо вам захочеться вінчика в дорожку взяти, то всі условия для вас. Так, морозиво можна купити, ванілля, а, Vanilla Original, Vanilla Bean, а, Homemade Vanilla. Оце, мабуть, Vanilla Bean, воно щось таке мені не дуже подобається. Там крупінками ванілін, мені це не подобається. А скільки воно коштує? три двадцять чотири. три двадцять чотири за а, літр тридцять шість. А скільки це в грамах, напевно, не указано ніде. Літр тридцять шість, а було, по-моєму, літр сорок. Лі-, літр, е, літр чотири, вроді, було подорожче. Ну, напевно, щось як інфляція пішла, напевно, вони трохи знизили вагу. Вершки збиті два дев'яносто вісім, я брала за три п'ятдесят шість. А, і оце два дев'яносто вісім, мені здалося, що вони краще. Навіть, мені здається, по жирності чуть, вони жирніші. А, молоко, галон чотири дев'яносто вісім, але це не store бренд. Це щось інше, цільне, е, з вітаміном Д, і там, по-моєму, три і один відсотки жиру. От такі от щось типу плавленого сирка нашого, от я таке беру. А, Це з onion, з цибулею зеленою. А є вони різні. Garlic і herb. Не знаю, herb це що. Е, наверное, як її. Ну, судячи з малюнка. Не знаю, коротше. О, smoked salmon. Оце от візьму. Е, це копчена червона риба на пробу. Це коштує три дев'яносто вісім з червоною і три сорок вісім. Ну, коротше, три дев'яносто вісім в середньому. Є з полуницею, не брала, є з blueberry. Е, оце от що ли? сім доларів blueberry? Це непонятно. А, коротше, не знаю, там такі. Не люблю от less fat. Не знаю, мені от все, що less fat, все воно мені невкусно. Сметану візьму дві упаковки. До скількох вони? До третього, до березня сьомого. А зараз ще, ну, ще з'їмо до березня. Дві візьму. Їх тут два шістдесят шість. два шістдесят шість за шістсот вісімдесят. Так, Олексію за чотири дев'яносто вісім хочу взяти кофтинку. А, це що? Це не то, що я хотіла. Це t-shirts. А я хочу long sleeve. А, прийдеться оце, що у них, що t-shirt, що long sleeve. За однакову ціну, чи що? Що це за таке? Непонятно, що робиться. А, Explore. Зараз у Льохи важкі времена настали. А у нього щось ріжеться зуби, він дуже... Прям зуб аж так важко йде, десь п'ятерка чи шоста, я вже, чесно кажучи, толком не знаю. Прямо аж кровить, він дуже, дуже себе погано почуває. Гризе одяг, в общем говоря. Тому якийсь костюмчик. Коротше, не буду дивитись. О, тут розпродаж, clearance. От було це, от що це таке. Було тринадцять дев'яносто вісім, зараз по дев'ять. А це що наборчик? А, це зовсім манюсінький. Ну, на дитиночку маленьку, три-шість місяців, отакі от пухнасті. Такі штанішки. Штанішки. Ну, теж такі. О, я щось дуже рідко на ці. О, а що тут три ці? На Льоху, може би, підійшло? Та ні, мале. Що вони хочуть за нього зараз? дванадцять дев'яносто вісім було. Може бути таке, що його сюди випадково повісили. Це також треба дивитись. Ну, я не бачу просто етикетки отакої жовтої нової. Джинсики були п'ятнадцять, стали дев'ять.
Так, що там, дівчачий розпродаж? Ну, дівчат у нас нема такого віку, тому розвертаємось. Так, ну що, буду я, напевно, вже виходити. Вже нема мені що купувати. А, по суті, нічого такого не купила, але буде дорого. Я взяла якісь дорогі продукти. Несквік брала, тортик брала, те, що не кожен день беру, звісно, морожка. Ну, морожка там, господи, три долари. три долара на погоду не влияє.